Концерт Дантеса на заході сонця під відкритим небом, або як своє день народження відсвяткувала Лавандія. Почну з того, що приїхало дуже багато людей. Хто з вас був? Пишіть в коментарях. Всі нарядні, в гарному настрої. Взагалі, святкова програма Лавандії в цей день була насичена, починаючи з 9 ранку. Ми приїхали приблизно о 18, і в цей час вже було проблематично десь поставити машину, але все ок, припаркували. Ну тобто, щоб ви розуміли, людей було дуже багато. При вході кожного гостя зустрічала безпрограшна лотерея, і я, і Льоша витягнули знижку мінус 10% на прогулянки або візит у басейн, або перлогу. Мені дуже цікаво, які були ще подарунки, тому хто був, пишіть, що виграли ви. Перед концертом провели благодійний аукціон, кошти з якого підуть на допомогу Збройним силам України. Ну а потім своїм талантом, драйвом, енергетикою заряджав Дантес. Скажу коротко, що було дуже круто. Люди підспівували, танцювали. І знаєте, додам від себе, мені дуже подобається саме такий формат концерту під відкритим небом, де є простір. Тому що коли це в закритому приміщенні і дуже великий натовп, то привіт, клаустрофобія. Це чисто мої відчуття, нікому не нав'язую, але мені вже цікаво, який буде наступний концерт в Лавандії, бо я вже хочу. <laughs> Після було ще after-party з діджеєм, але ми вже поїхали додому. Хто залишився, розкажіть, як це було.